Плани Олександра Поля щодо промислового розвитку регіону були наполеонівськими. Щоб отримати право на розробку знайдених родовищ, Олександр Миколайович купив землі у Дубовій Балці, а також орендував у місцевої громади ділянки з покладами руди на 99 років – найдовший термін оренди в імперії.
Відкрити руду – це одна справа, а залучити інвесторів тоді, коли ще залізна руда тільки почала набирати обертів своїх, це зовсім інша справа. І тут Поль виступив, взагалі на всі сто, як кажуть. Це тільки початок був індустріального розвитку, і коштів на розвиток промисловості, рудників тут, можливо, не вистачало. А тут найголовніше треба розуміти, що побудувати виробництво – це одна справа, а треба ж побудувати ще інфраструктуру, тобто залізничну колію, яку, наприклад, також Олександр Поль лобіював в свій час.
Засноване Олександром Полем акціонерне товариство Криворізьких залізних руд з штаб-квартирою у Парижі в 1881 році відкрило найперший у Криворізькому басейні Саксаганський рудник. Зі звіту Олександра Миколайовича Поля у Париж. З рудні Саксаганської, що в Дубовій Балці, за 1881 рік видобуто 555 тисяч пудів руди. Ціна за пуд становила 2 копійки. Руду купує лише одне новоросійське товариство «Юза». Основний і єдиний вид доставки – коні й воли. Відстань від Кривого Рогу до заводу понад 400 верст. Лише 4 роки акціонерне товариство Криворізьких залізних руд було монополістом по видобутку руди у Кривому Розі. В освоєння залізних надр Криворіжжя дуже швидко включилися інші промисловці. Наділи скуповувалися і перепродувалися за шалені гроші. За 3 десятиліття ціна землі зросла у 30 разів. З травня 1884 року було відкрито постійний вантажний і пасажирський рух Катеринівською залізницею, будівництво якої також лобіював Олександр Поль. Залізниця зв'язала два промислові субрегіони – Донецький кам'яновугільний і Криворізький залізорудний. В 1887 році на Саксаганському руднику встановлюють перший паровий підйомник. Механізація технологічних процесів починається і на інших рудниках. У 1889 році акціонерне товариство Криворізьких залізних руд будує першу доменну піч. На Криворіжжі започатковується металургійне виробництво. У березні 1892 року стає до ладу Гданцівський чавуноливарний завод. У 1895-1898 роках починається видобуток руди підземним способом. Криворізьку руду використовують 19 металургійних заводів. На кінець 19 століття за видобутком залізної руди Кривбас виходить на перше місце в Російській імперії.
Це дало поштовх для розвитку нашого регіону, ну, в цілому, можна сказати, Дніпропетровської області, так, і Кривого Рогу, тому що побудування заводів, воно веде за собою побудову залізниць, а на заводи треба люди. Відповідно, той же Катеринослав, де проживало, ну, це був, знаєте, таке містечко 10 тисяч осіб, можливо, 12 тисяч осіб. А ось коли вже помер Олександр Поль, десь на початку ХХ століття Катеринослав – це вже величезне місто, десь до 100 тисяч осіб. Тобто, ну, ми бачимо результати діяльності Олександра Поля.
На початку ХХ століття у Кривому Розі та його рудному районі вже нараховувалось 79 рудень, які належали 35 фірмам із переважно іноземним капіталом. 4 чавунно-ливарні заводи, механічний завод, фабрика фарб, пивоварний завод, лісові пристані, парові млини, ціла мережа торговельних закладів, відділення комерційного банку, нотаріальна контора. Будуються школи, училища, театри, лікарні. За рисами заштатного містечка вже проглядає місто. Майбутнє залізне серце рідного краю.